Ранкова точка сили. Одна хвилина глибоких думок. Повернення до дитячої допитливості. Знаєте, коли ми були дітьми, ми жили в такому постійному стані відкриття світу. Нам не спадало взагалі на думку, що хтось нас оцінює, чи варто, не знаю, стримувати свої ідеї. Ми просто досліджували, пробували, падали, вставали, йшли далі. І згодом в наше життя ввійшла обережність, упередження, які нас стримують. І ми вчимося думати, про що скажуть інші, відмовлятись від якогось ризику, якісь рамки собі створюємо. Але щоб створити найкращу версію свого життя, нам потрібно хоча б частково повернутися до себе, свій оцей внутрішній стан, відкритість до нового, готовність пробувати, помилятись, дослідження світу без упереджень. І дорослі, звичайно, це не вирок якоїсь сірості, це можливість поєднати дитячу цікавість із дорослою, свідомою е, такою позицією. Запитайте себе сьогодні, що у вашому житті зараз, знаєте, розпалює ту саму допитливість, як в дитинстві, коли ви востаннє робили щось вперше, і що це було? Поділіться.